Мікс Name It. Only. Дуже класний мікс, сто двадцять два курточка, така парочка. Тепла, трошки H and M. Є така зіпочка у нас буде на флісіку. А це у нас така піжамка буде. Розмір на сто чотири. Тут три піжамки. А, я вибачаюсь. Це не піжамки, це кофтульки. Такі класні кофточки. Якраз такий вік до садочку, такі класні. О, Name It дуже крута якість, хто ще не брав. Дуже-дуже рекомендую. Далі така водолазочка сто шістнадцять на шість років. Такі лосінки сто двадцять два сто тридцять чотири. В рубчик дуже класні. Так, далі що у нас тут? Така сукня. Прикольна. Це у нас буде на розмір сім-вісім років. Сукня натуральна тканинка, дуже класна. Можна навіть і зараз, можна на літо. Далі такі штанішки спортивні, велюрчик на шість років. Шапочка три-сім років. Така шапочка, така шапочка, різний вік. Шортики тринадцять років попались. Далі сто п'ятдесят два Джек Джонс, дуже класна зіпочка на змійці з, ну, з таким капюшончиком. Далі шість років, така тепла. Футболочка. Ну, футболочка це таке, як воно, в принципі, така футболка на хлопця продається круглий рік. Кофточка сто десять на п'ять років, піжамки йдуть класні на шість років, дві піжамки, вони йдуть з сліпиком, відкриті ніжки. Далі такий прикольний підлітковий, така кофта на змійці, ще одна футболочка. На чотири роки такі дві піжамки. Плаття тепле на тринадцять років, як тунічка йде таке подовжене, воно йде на флісіку, дуже класне. Таке саме є на п'ять років. А, це худі просто. Дуже класна така тканинка. Далі сто десять, ще один такий комплект на сто десять. Це, до речі, останній мішочок ми знімаємо, більше такого товару у нас немає. Оце дуже круті штани, дуже. сто сорок шість років, я покажу на дівчину, палаци, дивіться, які вони класні. Взагалі така тканина, вони на осінь зараз просто неймовірні, навіть до школи буде для модниці. Далі спортивні штанішки. Далі такі спортивні штанішки на дев'ять років, вони теплі йдуть. А, так, на сім років. Теплі також, сто двадцять два зріст, такі класні на утеплені. Далі три-чотири спортивні штанішки. Тут затягуються на утеплені. На шість років такі дві піжамки. Така кофточка для дівчинки. Так, далі, що у нас? На вісім років такий класний лонгслів. чотири-п'ять джегінси. Шапка така прикольна. Це такі теж такі трошки кльошні, класні, теплі штанішки на дівчинку. Джинсики. Далі така шапочка. Ще джинсики. Піжамки сто двадцять два. Чотири рочки, тепле таке світшотик. Лосінки такі кольорові, класні, стрейчові, сто двадцять вісім. Дуже класний такий регланчик. Він йде на світшотики тринадцять-чотирнадцять років. Такі а, регланчики на довгий рукавчик для дівчинки. Далі сукня на п'ять років, подовжена, тепла. Ще такі в рубці класні лосінки, тільки в іншому розмірі. І такі ось штанішки, вони відкриті, є на п'ять років. Дуже класні, такі теплі, як лосінки. Вони йдуть ростовочкою на сто тридцять чотири, на три-чотири рочки. Далі тепла рубашечка баєва, вісім-дев'ять. Така, такий лонг. Класно затягати. Це у нас іде водолазочка в рубчик, дуже класна. Це такий світшотик десять дванадцять на двониточку. Кажу, такий класний від H and M. Дуже крутий. Так, ще такий регланчик сто двадцять два, сто двадцять, ще такий. Ще одна сукня тепла на одинадцять років. Так, реглан. Дві піжамки. Піжамки дуже класні, покажу, може хто не бачив. Тут для дівчаток і для хлопчиків, це моделька для дівчинки. Дивіться, яка класна. Тканина просто неймовірно класно тягнеться, якість просто дуже, дуже крута. Так, далі.
Ще легінси є тут такі у нас. сто сорок, дев'ять десять, класичні від H and M джинсики. І ще одні такі, також не бачу, від H and M е, джинс такі. сто сорок шість, бачу, сто сорок шість. Замовляйте.